18 століття. Венцоне, північ Італії. Під час ремонту собору робітники натрапили на тіло, яке не розклалося. Потім ще одне і ще. Спочатку знайшли близько 20 тіл, але загалом понад 40 мумій. Їх ніхто не муміфікував. Тіла висушив загадковий грибок, який створив на шкірі тонку плівку і зупинив розкладання. Його не вдалося відтворити в жодній лабораторії світу, а вчені досі не розуміють, як цей мікроорганізм зупинив дію бактерій і зберіг тканини майже ідеально. Одні кажуть, це поєднання клімату, ґрунту і випадкової мутації. Інші, що це феномен, який природа більше не повторила. Мумії досліджували в університеті Падуї, у Віденському музеї, навіть у Парижі. Кажуть, у 1807 році сам Наполеон хотів побачити їх на власні очі. Сьогодні кілька з них лежать у каплиці Сан-Мікеле. Я відвідала цю каплицю і у своєму влозі показую, як виглядає це місце зараз і як збереглись мумії.